Псалом сімдесят третій. Вступ. Безбожні на цьому світі щасливі, але їхнє щастя не тривке, праведні ж осягнуть славу. Псалом Асафа. Справді добрий Бог для правих, Господь для чистих серцем. А в мене захитались ноги, майже схибили мої кроки, бо я заздрив несправедливим, дивившись на щасливу долю грішних. Вони бо мук не знають, ціле й гладке в них тіло, вони не знають людських злиднів, і їх не б'ють, як простих людей. Тому й гордість у них, немов нашийник, насильство їх, немов одежа покриває, від жиру очі їхні наверх вилазять, а вигадки їхні так і переливаються з серця. Вони глузують і говорять злісно, бундючно гнетом загрожують, уста свої спрямовують проти неба, своїм язиком по землі ширяють. Отак за собою тягнуть народ мій і розкошують у достатках, і кажуть, як Бог може знати, чи ж є знання у Всевишнього? Ось вони, ті грішники, завжди безпечні, вони вбиваються в багатство. Чи ж я даремне беріг чистим моє серце, в невинності обмивав свої руки, увесь день зносив побої і докори щоранку. Якби я сам до себе мовив, так, як вони, я буду говорити, то родові дітей моїх був би я зрадник. І почав я міркувати, щоб те збагнути, але важкий він був, той труд для мене, аж поки не війшов я у святиню Божу, не збагнув долю, що на них чекає. Дійсно, ставиш їх на слизькому, валиш їх у руїну. Як притьмом зійшли вони ні на що, зникли, пропали від жахливого страху, неначе сном, коли хтось пробудився, так, уставши, Господи, Ти їхньою подобою нехтуєш. І серце в мене хвилювалось, нирки були прибиті в мене. Я був дурний тоді і неук, немов тварина, був перед тобою. Але я завжди був з тобою. Ти взяв мене за праву руку, ти радою своєю мене вестимеш, і потім приймеш мене у славу. Кого, крім тебе, мав я на небі, і коли я з тобою, нічого на землі не хочу. Тіло моє і моє серце знемагають, Бог – скеля мого серця і повіки моя доля. Бо ось загинуть ті, що віддаляються від тебе.
Ти нищиш кожного, що блудить геть від Тебе, а мені благо, близько Бога бути і покладати моє прибіжище в Господі Бозі, щоб розповісти про всі діла Його.